Ізраїльський досвід в українських реаліях війни. Як надавати першу емоційну підтримку людям, котрі пережили окупацію, біль втрати близьких, зазнали тортур і щодня через війну відчувають страх, навчатимуть у Хмельницькому. Нині відбулася презентація Центру резилієнтності. Таким медичним терміном називають стресостійкість.
Психологів на всіх не вистачить. І не всім потрібен психолог. Отож, як і в Ізраїлі, ми намагаємося розповсюджувати оці прості знання, як ми називаємо це перша емоційна підтримка, щоб зменшити рівень травматизації і тим самим не допустити людину, щоб вона далі пішла до психолога, психіатра, щоб не розвивалися оці посттравматичні розлади.
Ізраїльська коаліція травми працює в Україні з дві тисячі чотирнадцятого. Перші центри відкрили у Сєвєродонецьку та Маріуполі. Їх планують відновити після завершення війни. У Хмельницькому діятимуть два центри – обласний на вулиці Свободи, тридцять шість, міський центр поки приміщення немає.
Вже частина наших працівників, а саме керівники чотирьох підрозділів Хмельницької міської ради, пройшли навчання, а мета навчання саме в тому, щоб поширювати ці навчання. Воно має ефект такого сніжного кома. Навчаючи одних, ми поширюємо знання іншим. Саме так це працює в Ізраїлі, і розуміючи, що на, наша війна з очікуваного спринтерського забігу переходить у стаєрську дистанцію, ми повинні себе налаштовувати на стійкість, маючи знання і досвід ізраїльтян, ми з цими викликами справимося краще.
Перші безкоштовні навчання від ізраїльських тренерів відбудуться восьмого вересня. Демонструватимуть, зокрема, вправи і техніки подолання стресу.
Вони є дієві. Навіть я особисто іноді, перебуваючи в укриттях, проводжу ці вправи для людей і бачу, коли як починаються світитися очі. Ми починаємо із глибокого видиху, не вдиху, а видиху. Уявляємо, що ми гасимо свічку на торті. Коли ми зробили глибокий видих, ми уявляємо, що ми вдихаємо запах квітки, ми робимо повільний, повільний вдих. І так декілька разів заспокоюється нервова система, заспокоюється, відрегульовується дихання, заспокоюється людина.
За результатами опитування фахівців Центру соціальних служб, питання емоційної підтримки зараз для хмельничан є надзвичайно актуальним.
п'ятдесят чотири, навіть трохи більший відсоток наших респондентів звертаються в разі критичних ситуацій до родини і до друзів. Люди дійсно потребують психологічної допомоги, але вперше за все вони потребують навичок самодопомоги. І ми, наша задача максимально дати ці навички, дати протоколи, по яких працює коаліція, та зменшити ризики і навантаження взагалі на громаду.
Цьогоріч центри стресостійкості запрацювали у Києві, Одесі і Тернополі. В Хмельницькому його планують відкрити до кінця року. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.